Як виявилось, багато моїх знайомих запитують, що то було, куди я їздила, бо по моїх сторіс не зрозуміло. Це були зйомки в Києві, це було не кіно, не серіал, не телешоу, це був ролик. І не рекламний навіть. Я б сказала, більше соціальна реклама для італійського YouTube-каналу. Там було три моїх періоди, ну як не моїх, персонажа. Спочатку ролику вона випускниця, там був такий стиль випускниця 90-х. Потім вона мама двох дітей, і в кінці вона бабуся. Цей персонаж мій. Коли буде ролик на італійському YouTube-каналі, я дам посилання і в Фейсбуці запостю, сюди, де тільки можна. Вам цікаво буде це подивитися чи ні? Напишіть мені. І взагалі вам розказати, скільки грошей це обійшлося, скільки мені заплатили. Розказати це цікаво, скільки платять акторам. Ну, по-перше, я одна з найвідповідальніших актрис. Я завжди приходжу вчасно, ба навіть заздалегідь, тому що це Київ, я не знаю, пробки, повітряні тривоги. І я завжди приношу з собою білетики. Я їхала з мамою, мама сама захотіла поїхати, це не я її просила, щоб ви не подумали. І ми взяли два білетики, тобто мені туди, мені назад, типу. Насправді просто два білетики, один мені, один мамі. Але ми пред'явили два білетики. Також в готелі чи в хостелі я взяла квитанцію за проживання. Там вийшло в бюджет зйомок це проживання до 1000 гривень. В хостелі оренда приміщення іде, кімнати, а там уже вдвох ти чи одна, неважливо. То мені відшкодували проїзд, мене тільки, за маму я платила, проживання, оренду кімнати і гонорар 2000 гривень. Я все благополучно потратила. <laughs> Ми сходили в музей медуз, дуже класний. Маму возила я, харчування теж я. Тому отак. Ні, на зйомках кормили. І виходить, за хостел ми около 800 гривень заплатили, і ще 200 гривень на таксі теж нам відшкодували. Якщо хто бажає теж знятися, я можу дати координати кастинг-менеджера, хто теж хоче. Я думала, це буде в моєму місті. Там просто шукаємо людей з різних міст. Чомусь київлян не вистачає чи як, тому що треба постійно різні люди на ці ролики. Хто теж хоче, будь ласка. Ще трошки моїх особистих вражень від зйомок. Це шукають людей на перевтілення, тому що там треба грати різні долі і, ну, не кожен згоден перевтілитись. Я навіть жалію, шкодую, тому що в мене було таке довге волосся, а тепер у мене оце таке. Але з іншого Боку волосся не зуби відростуть. І я так зраділа, що мене затвердили, тому що, ну, не кожного затверджують на різні ролі. Мені було приємно, і наступного разу я дуже гарно подумаю. Мабуть, на перевтілення я більше, ну, нікуди не погоджусь. Що вже тут стригти, да? <laughs>